В нього на борту стоять реагенти, в нього встроєна моєчна станція. Потім калібруємо, проводимо контроль, програмуємо його, вводимо всі аналізи, які треба робити. Ну, ми приблизно 18 тисяч аналізів робимо від 18 до 23 тисяч.
Угу. Це на рік.
Ні, це на місяць.
Перемішуємо.
Це клініко-біохімічна лабораторія. Ми працюємо з кров'ю, з сечею, з різними біологічними матеріалами людини. Це гематологічний аналізатор 1, другий. На ньому ми проводимо загальний аналіз крові, підраховуємо як автоматично, так і ручним методом лейкоцитарну формулу. Ще в нас є коагулограф напівавтоматичний. На ньому ми робимо показники згортання крові людини. Тут ми робимо це водяна баня, тут ми робимо групи крові, резус-фактори, антитіла, діагностика сифілісу. Це наш новий сучасний біохімічний автомат. Він вимірює як ниркові, так і печінкові, серцеві, електроліти. Він приблизно за годину робить десь 200 показників. Ми його калібруємо, проходить калібровку автокалами, робимо контроль кожного ранку, тільки після контролю ми вже запускаємо зразки до нього.
Які зразки він робить? Це на предмет чого? Яке?
Це глюкоза крові, печінкові пробі, білірубін, АЛТ, АСТ, трансамінази, загальний білок робить, сечовину, креатинін.
Холестерин, тригліцериди, калій, натрій.
Ну, раніше така техніка була у вас чи.
Ну, раніше ми працювали на півавтоматі. Це, ну, по часу дуже багато часу триває, щоб на ньому працювати. Ну, тут ми робимо за годину десь приблизно 200 аналізів, тут за годину можемо зробити, ну, до 10 аналізів. Тут ми проводимо клінічний аналіз сечі на автоматі, сечовому аналізаторі. Мікроскопію осаду дивимося, центрифугуємо, проводимо діагностику паразитарних інфекцій, урогенітальних інфекцій. Хвилину він рахує,
0,85.
Угу.
видає хіміко-фізичні властивості сечі.
Это 8 натрий хлор, вот это натрий хлор.
А потім ми беремо сечу, центрифугуємо її і осад дивимося під мікроскопом. На місяць ми десь приблизно проводимо від 18 до 25 тисяч аналізів. Це і біохімічні, і загальноклінічні, і імунологічні, і бактеріоскопічні. В нашу клініко-біохімічну лабораторію ще входить відділ БАК-лабораторії. Ми обслуговуємо як пацієнтів, які потрапляють до лікарні, так і ті, які звертаються до сімейного лікаря. Вони дають направлення на аналізи, вони здають аналізи у нас. Ми їх вводимо в комп'ютер, ми робимо і відправляємо назад.
Так було завжди, ну, в принципі, що така кількість видів аналізів доступна в Южному, чи раніше якось трошки вище був перелік?
Ні, ми завжди робили таку кількість аналізів. Коли не було ще сімейної медицини, то ми взагалі всіх оглядали в Южному, всі аналізи проводили.
Щодо технічної бази, ви показали дуже багато різних механізмів. Я так розумію, все зараз автоматизоване.
Ну, взагалі, да, лабораторія, вона автоматизована повністю. Всі пробірки, капіляри, вони вже всі одноразові, вони вже не нуждаються в повторній стерилізації, це тільки дезінфікується і відправляється на утилізацію. Це дуже корисно як для хворих, так і для нас. Це знижує ризик зараження. У нас в кожному підрозділі працюють лаборанти, всі лаборанти у нас з вищою категорією, всі працюють від 20 до 40 років, тобто вже спеціалісти.
Приносять з відділень, з поліклініки так само. Ми їх перед тим, як проводити аналіз сам, ми їх добре перемішуємо.
Щоб вони перемішані. Так само не повинно бути тут ні згусточка, тому що згусток заб'є, так, і аналіз сам не буде правильний. Тому що є тут мікронапилення в крові, наприклад, і набирається так, щоб вистачило крові, тому що з цієї крові я ставлю ще, що є швидкість осідання еритроцитів, набирається, ставиться в штатив Панченка. Воно годину стоїть, це окремо, апарат це не проводить у нас. І формулу також роблю формулу лейкоцитарну, яку я підраховую чи під мікроскопом. І лейкоцитарний щотчик я нажимаю які елементи і підраховую саму формулу також. Сам апарат дає роздруківки формули, але правильний більш аналіз ми таки, да, точніше, ми робимо під мікроскопом вручну. Ось у нас запуск пішов, я роблю пуск проби, він загорівся салатовим цим, це означає, що запуск пройшов нормально, все хорошо. Так само в нас є, ми контрольку отримуємо, контроль загального аналізу крові, ми його також проводимо. Через 2 місяці нам приходить нова контролька, нові показники. Ну, вони більш-менш там стабільні, відрізняються плюс-мінус, які в нас норми йдуть. О, тепер у нас от тут 18-та проба, яка там проба. Ми добре розмішали, підставляємо під голочку і сама голочка бере забір крові, забирає. От вона вже пішла, я віднімаю, і він опрацьовує цей результат. Там хвилинка десь чи скільки, десь так, до хвилинки десь.
Тут йде поток повітря, ламінар працює ультрафіолетова шафа.
Десь такі у нас ряди.
Ми його обезжирюємо, щоб прилипли мікробики. Робимо зону фізрозчин.
Обов'язково знову знезаражуємо петлю. Скло нагрівається, капелька висихає. От там в поєднанні з іншими компонентами. Це для виявлення спори. Є для виявлення капсули, фарбують взагалі тушу. Апарат у нас зафіксований. Мікроорганізми вже загинули. І за рахунок цього вони можуть фарбуватися. Обробити стіл обов'язково. Це є наше здоров'я і колег. І шукати поле зору. В нашій лабораторії, в нашому кабінеті можна провести дослідження сечі, калу на патогенну, умовно-патогенну мікрофлору. Окрім того, ми проводимо дослідження мазків із носу, зіву, урогенітальні мазки на патогенну і умовно-патогенну мікрофлору. Проводимо дослідження мазків із очей, зіву, носу, вух. Окрім того, також проводимо дослідження виділень, які з них надходять. Окрім того, досліджуємо кров на стерильність, перевіряємо рани, чи вони контаміновані якимось мікроорганізмом чи ні. Окрім того, робимо постановку на антибіотики за стандартами ЄОКАСТ. На щастя, у нас всього вистачає, не дивлячись на те, яка обстановка в країні. Ми працюємо на сучасному обладнанні, можете бачити новітній мікроскоп фірми «Зейц». Окрім того, ми працюємо із новітніми високоточними живильними середовищами, які дають гарний ріст мікрофлори. Окрім того, маємо високоточні і чутливі тести для проведення досліджень. Ну і, як я вже говорила, маємо широкий спектр антибіотиків для дослідження чутливості мікроорганізмів до антибіотиків. Послугою можна скористатися, якщо ви маєте направлення від сімейного лікаря або від лікуючого лікаря в електронному варіанті. В середньому за рік, якщо брати профілактичні огляди на патогенну кишкову флору і на патогенний стафілокок, то це приблизно по півтори, по 1000 пацієнтів за рік. Якщо брати дослідження урогенітальних мазків, то ми лише почали з цього року з ними працювати, то їх поки небагато. Дослідження сечі на стерильність це проводимо у вагітних при постановці на облік, то їх також у нас небагато. Рани, моніторингові дослідження – це в порядку поточних досліджень. Решту за заявкою наших сімейних лікарів, а також лікуючих лікарів. Були такі випадки цікаві.
Ну, для мене, як для бактеріолога, вони цікаві, але як для пацієнтів, на жаль, вони не дуже цікаві, тому що була контамінація запущених язв великою кількістю мікроорганізмів, тому раджу такі захворювання не запускати і звертатися зразу до лікарів, тому що чим далі відкладати, тим більше буде з цим проблем. Ще б хотіла наголосити увагу на такому мікроорганізмі золотий стафілокок. Він часто виявляється при плановому дослідженні на стафілококову інфекцію при постановці на роботу. Не варто його ігнорувати, оскільки в подальшому він може призводити до різноманітних запальних процесів в організмі людини. Тому при його виявленні рекомендую звертатися до свого лікуючого лікаря, до сімейного і проходити лікування.